Не знаю, чи поліція, міліція поки що в нас. Ну, по крайній мірі, щоб люди її не боялися.
Ну, от в Києві реформували міліцію на, ну, на патрульну поліцію Києва.
Патрульну постову службу.
От на вашу думку, чи потрібна така патрульна поліція у Рівному?
Ну, побачимо, що в Києві. Тоді будемо бачити, чи, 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 чи треба воно таке в Рівному.
Я думаю, що взагалі нам ця поліція не потрібна, тому що ця поліція, вона може максимум бабушку через дорогу перевезти. А якщо вона буде мати справу з справжніми злочинцями, то в них просто нема досвіду, вони ні, ні, абсолютно безполезні будуть.
Тобто, на вашу думку, у Рівному така реформована поліція, ну, подібна на київську, не потрібна?
Ні, я вважаю, що в Рівному дуже хороша міліція, вона справляється зі своїми обов'язками.
Українська поліція спочатку, сам, насамперед, вона повинна бути справедливою і чесною, на мою думку.
Так. А як ви ставитеся до ініціативи зробити таку поліцію, як в Києві, патрульну поліцію у Рівному?
Якщо вона буде чесна і справедлива, будь ласка, я не проти.
На мою думку, українська поліція має бути чесною, справедливою.
Як ви ставитеся до ініціативи ну, реформування рівненської міліції на поліцію патрульну, от таку, як у Києві?
Я ставлюсь позитивно до цього.
На вашу думку, щось зміниться в системі, так?
Ну, можливо.
Поліцію треба у всій Україні реформувати і назвати поліцію, щоб вона була поліція, як на Заході, один до одного. Не міліція наша прогнивша, не потрібна.
Тобто вам приклад київський реформування вам до вподоби?
Ну, звісно, ну, звісно, для початку треба гнати цю міліцію, це не міліція. Ви знайдіть, зараз будуть убивати, різати, знайдіть міліцію.
Чесно.
Чесно, а як ви ставитесь до ініціативи реформування рівненської міліції на патрульну поліцію, подібну ки- київській?
Позитивно. Позитивно.
Позитивно.
Я до них відношення ніякого не маю, так що я слухаю закон, тому не знаю.
Поліція така, як за рубежем. Я жив у селі, мені до міліції дуже далеко й до поліції, так що мені все рівно, яка вона є. От, вона повинна, щоб бути хороша, щоб повинна була.
Без хабарів, без взяток. Бо коли до нього звертаєшся за допомогою, він каже, а що ти? Он там, каже, дивися, там другий, а туди йди. Я сама в такій ситуації була, я такої поліції не признаю міліції.
Звичайно, що треба, тому що та міліція, яка в нас існувала раніше, це пережиток радянського минулого. Різниця між формально між міліцією і поліцією. Те, що міліція – це е, формування, яке служить народу, а поліція – яке військове формування, яке служить державі. То, відповідно, від радянської доби необхідно відійти хоча б по назві, а по змісту однозначно необхідні реформи в бік підвищення відповідальності за свої дії міліціонерів, підвищення професійності і підвищення, ну, скажімо, навіть таких просто людських якостей, покращення, як а, співчуття до ближнього, відповідальність до обов'язків і, відповідно, ну, скажімо так, служіння дійсно не своїй кишені, а інтересам держави.